Як ми вже повідомляли, на автошляху М до Доманове Коваль Луцьк поблизу села Воля Любитівська сталося зіткнення двох пасажирських автобусів. Внаслідок жахливий ДТП вісім людей загинуло, 31 особу госпіталізовано в Ковальську районну лікарню. Стан шести потерпілих медики оцінюють як стабільно важкий. На місці події побував віце-прем'єр України Олександр Вілкул, який скоригував свій робочий візит в область, аби надати належну допомогу постраждалим в аварії в yes, Лише кілька годин тому ці діти бачили сни в автобусі, в якому їхали на відпочинок в Болгарію. Зараз їм не до сну. Саша і Аліна переживають наслідки стресу. Ну, ми заснули, виходить, всі устали. І десь ну, з 7 до 8 в такому проміжутку відбувалася аварія. Я проснулася від того, що ну, как бы, упала на пол. Ну, я взагалі не розуміла, що відбувається. І потім мені моя подруга Вера, з якою ми рядом, сидели. вона сказала, що произошла аварія. Паша нього вчора вчера был день рождення, і и вот мы отправились в этой аварии Он погиб. автобус з 50 пасажирами, зафрактований для перевезення дітей з Білорусі болгарською туристичною фірмою поблизу села Воля Любитівська, зіткнувся з рейсовою маршруткою. Яка перевозила пасажирів з Луцька на Світязь. у ньому було 20 людей. Повідомлення про трагедію стало справжнім випробуванням для новоствореної служби екстреної допомоги, міліції та співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Наш підрозділ за допомогою спеціального обладнання деблокував водіїв цих автобусів, передали їх для подальшої медичної допомоги вже каретам швидкої допомоги, які прибували оперативно на місці події, а також надали допомогу пасажирам автобусів. Внаслідок жахливої аварії восьмеро людей загинули. 31 особу госпіталізовано в Ковальську районну лікарню. Стан шести постраждалих медики оцінюють як стабільно важкий. На місці події побували віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул та голова обласної державної адміністрації Борис Клімчук. На доручення президента України я особисто провів всі необхідні наради і на місці аварії, і на і в лікарні. 23 особи, як я сказав, вже знаходяться у лікарні. І до 30 зараз білорусів це і діти, і дорослі розсілені у санаторії Турія, це обласний санаторій. Також є і обстеження лікарів. Тут не потребує допомоги, але постійний є нагляд. І всі питання, які треба побутові вирішені. З дітьми, яких поселили в обласному санаторії матері і дитини Турія, постійно працюють психологи. Психологічна допомога була надана у формі емоційної підтримки, співпереживання, емпатії. Можна сказати, що діти почуваються добре, настрій стабільний, ну, скоріше вже хочуть додому, ніж на відпочинок. Правову оцінку дорожньо-транспортної пригоди дасть слідство, яке перебуває на контролі обласної прокуратури. Дані відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кваліфікація правова стаття 286, частина 3 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки експлуатації дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Прокуратура дасть оцінку діям обох водіїв. Будуть проведені комплексна автотехнічна, судово медична експертизи. На біду активно відгукнулися ковальчани. Люди активно здають кров для потерпілих, пропонують матеріальну допомогу. І, звичайно ж, співчувають родичам загиблих в аварії.